Відпустка. Для декого це слово щось на довоєнному. Дехто ж воліє відпочивати від трудових буднів наповну. Хто, де, як і за скільки, з'ясовуємо. Закордонний, внутрішній, бюджетний і преміум класу. До повномасштабного вторгнення українці мали змогу обрати з-поміж різних варіантів відпочинку. Залежало від уподобань і гаманця. Нині вікно таких можливостей суттєво звузилося. Втім, туризм як явище не на повній паузі.
Була в Стамбулі.
А скільки загалом ви можете витратити на відпустку? Чи відрізняється вона від довоєнного формату?
Звичайно, зараз дорожче.
Поїхала в Закарпаття, там відпочила від тривог.
Вдалося?
Да.
А скажіть, будь ласка, чи змінився формат вашої відпустки під час Великої війни?
Безумовно, змінився. Безумовно, працюєш паралельно відпочинку, стараєшся хлопцям допомогти, працюючи.
Буквально недавно відвідала наш Андріївський спуск в місті Києві. Набралася там дуже великого позитиву, перш за все від спілкування з творчими людьми безпосередньо, художниками знаними, зустрілася наші народними умільцями, там познайомилась.
Мабуть, поїдемо відпочивати в Хмільник.
Якщо порівнювати з довоєнним форматом, формат вашої відпустки змінюється?
Звісно, змінився. Раніше відпочивали за кордоном, а зараз в Україні, любімій.
Відпочивати стало дорожче чи ні?
Я думаю, ні.
У мене дача, і я собі на дачі щось працюю, роблю. А от відпустки не планую, тому що треба жити на щось. Копійку заробляти. І все.
В довоєнному форматі в вашому житті була відпустка?
Ні, не ходив, чесно говоря. Все время працюю, працюю, працюю.
Є така невеличка дача, тому є де працювати. Заодно і відпустка. І попрацювати, і відпустка.
Тобто такий дачний формат?
Да.
Якщо говорити про довоєнні відпустки, які вони були?
Різні, по-різному було. Але зараз зовсім інша ситуація, тому скромно. В першу чергу скромно.
Через що насамперед? Це фінанси, брак часу?
Ну, в основному через заборону. Раніше була можливість поїхати за кордон, зараз заборона.
Втім, не дачами єдиними, кажуть експерти. Вітчизняна сфера відпочинку адаптувалася до вимог часу і пропонує потенційним клієнтам обрати з-поміж різних варіантів.
Процвітають пропозиції low-сегмента, тобто низького, тобто це помірні ціни для сімей і багато туроператорів.
І, звичайно, як завжди, розвивається люкс, тому що на нього зазвичай не впливає нічого, тому ми можемо бачити просто шалені ціни в Буковелі без шаленого сервісу, але попит теж є.
Наважуючись на відпустку, українські туристи вдаються здебільшого до класичних варіантів – море або ж гори.
Одеса – це одна із топ-3 міст запитів для поїздок. Далі Київ ще і Львів. Звичайно, це українські Карпати. Люди хочуть кудись поїхати, відволіктися від сирен, не чути оцього шуму, трішки сповільнитися і просто навіть виспатися. Всі області західні – це топ по туризму, тобто Закарпаття, Івано-Франківська область, Львівська. Туди зараз в більшості їздять українські туристи внутрішні, тому що це ще і безпечно відносно. У нас все в Україні зараз відносно безпечно.
Далі все залежить від уподобань відпочивальників. Комусь вистачає лінивого горизонтального формату відпустки, бажано без сирен. Інші перезавантажуються активніше.
Є люди, які хочуть просто такий, знаєте, slow living, які хочуть мати хатинку десь, апартаменти високо-високо в горах, де абсолютно не буде цивілізації, вони готові там навіть платити за красиву інстаграмне естетичне помешкання, навіть там по 5-6 тисяч гривень за добу за двох людей. Запити є на трекінги, на походи по горам, тому що це теж дуже-дуже допомагає мозку і ментальному здоров'ю. Один із запитів, чому я дуже радію, тому що я амбасадор гастротуризму в Україні, це саме гастротуризм.
Згадують туристичні експерти і про інший вид туризму. Він з великою долею ймовірності буде популярним після завершення війни. Мова про поїздки до місць, де точилися активні бойові дії, або ж меморіалів, місць, де писалася історія.